Вивіска така досить серйозна, перша і друга команда грають між собою. Ну, пам'ятаєте, ми тут, на жаль, в кінці пропустили і зіграли нічию, так що, ну, я так думаю, гра буде непростою, тому що у нас є такий відрив, але не хотілося, щоб він скорочувався. Тому, ясно, ми налаштовуємо команду дуже серйозно, тим більше, що в останній грі ми дуже так неважно зіграли в обороні, тому нам треба все підтягнути. Досвідчена, хороша команда. Тим більше вони грають вдома, тим більше проти нас. І, звичайно, то в них буде налаштування серйозно. Нам не можна в тому плані програти, ну і постаратися свою гру нав'язати. Всі готуються, крім Пороха, який переведений до другої команди. А так, решта всі готові. Баболо вже приїхав. Так що готуємося.
В доброму настрої. Була важка гра в нас проти поляків, здобули важливе очко, тому настрій хороший. Фізичний стан десь <laughs> після гри та тривала дорога була, десь більше навіть суток добирався до Львову. Тому я думаю, що день-два та фізичному стану також не буде питань. Так, я дивився, але я дивився так частково, тому що в нас у той час була ще установка на гру, тому я подивився початок, потім до перерви вже передивився після гри, і другий тайм також змог подивитися.
Ну, ми хочемо його, але все-таки він дуже багато пропустив, тому ми шукаємо момент, де би його випустити, хоча б там, ну, На невеликий час, але поки що <laughs> такого моменту немає.
Ну, це дуже добра команда. Я думаю, ви бачите самі, як вони йдуть впевнено на другому місці, тому буде важка гра, тим паче на виїзді, ми це розуміємо та дуже серйозно готуємося. 8 чи більше, чи менше очок — це не должно на нас ніяк тиснути, ми повинні йти від гри до гри. Та на кожну гру ми повинні виходити та здобувати максимальний результат. Тому не можу сказати, що ми там якось зараз дивимося в таблицю, щось рахуємо. Ні. Кожна гра повинна бути як остання. На кожну гру ми повинні виходити та вижимати з себе максимум.